Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожний клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом і тверезіти. Ми будемо пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри зацвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готовлю я столи і промовляю скоро, скоро, ще й день, ще й ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.